Україну. Так, Ukraine. І вказуєте свій номер телефону, Register. Далі перейдете на головну сторінку вже під своїм іменем. Я зайду вже під своїм створеним профілем.
Отже, аккаунт зареєстровано. Тут є зліва список категорій, по яких можна вибирати товар. Також основні категорії виведені отут зверху в вкладочках. Для прикладу, давайте подивимось. Ну, от є електроніка, телефони, аксесуари. Далі по підкатегоріях вже зліва можна вибирати детальніше. Або отут, для прикладу, Shop iPhone. Вибираємо та iPhone сім плюс. І далі вже вибираємо конкретно товари і продавця, які вас цікавлять. Зліва у фільтрі вказуєте вже характеристики, які вас детальніше цікавлять. Якщо по ключових словах, ну, наприклад, який товар. Давайте візьмемо, отут вже я шукав. От для прикладу Battery Charge Power Bank. Вводимо Battery Charge Power Bank. Це портативні зарядні пристрої до телефонів. От, зліва у фільтрі можете також вказувати різні свої характеристики, які вас цікавлять, там бренд, новий чи вже використаний товар, ціну, звідки е, доставляється товар, безкоштовна доставка. От. Е, зверху також вибираємо Buy It Now або аукціон, як ви хочете купити товар. Buy It Now, то ви зараз його можете купити. Е, можете відсортувати. Від, е, тут є Newly Listed новинки, Ending Soonest – це товари, які вже скоро закінчаться на складі. По ціні відсортувати і по відстані від вас, тобто від вашої адреси найближчі постачальники де знаходяться. Для прикладу виберемо цей товар. Бачимо, що він продається Top Rated Seller, тобто продавець вже не перший рік продає і має багато вже відгуків. Більше восьми з половиною тисяч одиниць вже продано. Переходимо на сторінку товару. Товар новий new. За останню добу продано сімдесят три одиниці. Вибираємо колір Gold. Для прикладу кількість, скільки вам потрібно. Більше десяти одиниць є на складі у цього продавця. Продано вже двадцять чотири, майже двадцять чотири з половиною тисячі одиниць. Досить непогано.
Тут інформація про продавця. Можна перейти на його сторінку, написати йому лист. Також бачимо позитивних відгуків дев'яносто вісім і шість відсотка, чотириста двадцять дві, майже чотириста двадцять три тисячі позитивних відгуків у цього продавця. Ціна дванадцять дев'яносто дев'ять. Можете додати товар в корзину і далі вибирати інші товари. Але якщо вони будуть від різних продавців, то після проведення покупки вони вам прийдуть в різний час і в різних коробках, бо це зовсім інші магазини будуть. Зараз тисяча двісті тридцять людей переглядає цей товар. Далі тут інформація про доставку, про оплату, детальніше внизу. Якщо прокрутимо вниз, тут є description вкладка, опис товару, детальніше внизу, всі характеристики його. Тут є вкладка Shipping and Payments. Тут видно методи оплати і е, інформація про доставку. Е, бачимо, що цей товар відправляють по всьому світу. Тобто worldwide, тут вказано, крім країн Африки, Середній Схід, Індонезія, В'єтнам. Тобто я так розумію, що його можна в Україну доставити. Отут є список, можна перевірити країн, от Ukraine. І клікаємо Get Rates. І бачимо, що в Україну доставка буде коштувати три долари. Якщо додатково ще будете не одну штуку замовляти, а дві-три, то на кожну наступну одиницю доставка буде два долари. І час, коли орієнтовний, коли прийде цей товар. Сам я ще не пробував замовляти в Україну напряму, тільки через склади в Штатах. Ну і можливо хтось попробує, напишіть мені, будь ласка, в Skype або на пошту. Можливо, висвітлю цю інформацію пізніше, кому буде цікаво. Зараз виберемо United States і індекс вкажемо, от в мене вже вказаний тут є. По Штатах бачимо безкоштовна доставка, і товар десь протягом від тижня до двох приїде на склад. І яким кур'єром вказано буде доставлятися зразу. Якщо ви хочете швидше, тут додатково, за додаткову плату можете отримати цей товар швидше. Далі інформація про гарантії, про повернення грошей, які методи оплати є. Ну, це ми побачимо вже в чекауті, коли будемо замовляти товар. Отже, вибрали колір, кількість. Клікаємо Buy It Now.
Далі вас переведе на сторінку, де потрібно вказати адресу доставки. У мене отут вона вже введена, бо я вже її заносив сюди. А вам зразу потрібно буде ввести адресу доставки. От я тут клікну Change і Edit. От, і в таких полях ви просто вкажете адресу для доставки, адресу складу. Тобто United States, ім'я, прізвище, вулицю, місто, в якому штаті знаходиться, індекс і номер телефону, який вам там вже дає кур'єр, чи будь-який номер телефону, це не принципово, вони практично ніколи не дзвонять по цих номерах. Але сам сайт вимагає вказати цей номер. Внизу деталі про товар, деталі про доставку, безкоштовна доставка, отут free, ще раз дата, з якого по яке число кур'єр. Кількість можна змінити, поставити не одну, там, а дві-три. І тут є message to seller, можна вказати якусь додаткову інформацію, що ви щось хочете попросити. Там, наприклад, відправте скоріше, please ship faster, щоб там без якихось затримок. Не знаю, чи це вплине, це вже від продавця залежить. Внизу Enter code, можете якийсь купон на знижку вказати, якщо у вас є. От, і зверху є інформація про оплату. Тобто ви можете заплатити за допомогою PayPal, приєднати свою карточку будь-яку банківську до PayPal і заплатити через цю систему, або просто банківською своєю карточкою. Ну, якщо є, не всі продавці дають можливість оплати банківською карточкою, якщо є можливість, використовуйте, якщо ні, без проблем вибирайте PayPal, приєднуйте свою карточку і оплачуйте PayPal. Е, так, тут вводимо номер карти своєї, е, дату. Ну, для прикладу я введу свою неактивну. три, вісім, три, два, нуль, дев'ять, шість, вісім, один, п'ять, п'ять, чотири, три. Дата. Це точніше термін дії карточки, C V V-код, який ззаду є три цифри, ім'я, прізвище. Тут вказати галочку, чи запам'ятовувати вашу карту для наступних покупок. Коли ви будете наступний товар купувати і зайдете сюди, вже дані будуть автоматично введені. Тобто можете поставити цю галочку і отут Billing Address вказуєте свою адресу платника, тобто ту адресу, яку ви зареєстровували при оформленні своєї банківської карточки. От воно автоматично тут вказує адресу доставки, то, що ми вводили. Щоб змінити це, клікаємо Edit Your Billing Address і тут же вказуємо свою адресу. Вибираємо Україна.
Street address, вулиця, ну, будь-яку, для прикладу, там дев'ять один Франко Street. City. Львів. State можна не вказувати, свій поштовий індекс там і свій номер мобільний телефону український. Без проблем сюди вказуєте. Далі клікаєте Done. Ну, тут мене не приймає, бо я не ввів свій C V V код. Там ви вже введете свої дані. Done, вас прийме твою вашу карточку. Ці дані будуть тут готові. І тут справа клікаємо Confirm and Pay. Ця покупка буде проведена, вам на пошту прийде лист про те, що е, лист від eBay, що покупка була оформлена. Далі прийде або автоматичний лист, або вже коли продавець побачить вашу покупку, також вам відпише від себе, що ми дякуємо, що ми е, отримали від вас таке замовлення, ми його чим найшвидше відправимо. І далі вже, проти, як там обіцяв у своїх умовах продавець, протягом однієї доби вони вам відправлять його і напишуть ще один лист з, з треком, тобто з номером, tracking number, і кур'єром, який відправив, яким вони відправили цей товар. Ще є така штука, як eBay Money Back Guarantee, тобто, щоб ви не переживали, це надійна платформа. Це не є наш O L X український. Це така програма, що дає вам гарантію на повернення коштів при виникненні якихось проблем. Тобто, якщо у вас товар якийсь не відповідає опису, ви можете його повернути і вам без проблем віддадуть гроші. Або, наприклад, то бувають випадки, що товар не доставлений, тобто він десь загубився в кур'єра, ще десь не приїхав товар, ви заходите в покупку, в свій особистий кабінет, вибираєте цей товар і клікаєте, отут написано Return, тобто хочете повернути, або цей товар не отримали. Там вибираєте позицію, і тоді ця інформація йде до продавця. Якщо продавець ніяк не відреагує протягом трьох днів, тоді клікаємо Contact Us, тобто ви звертаєтесь вже в сам eBay, і вони вирішують цю ситуацію, тобто вони самі зв'язуються з продавцем. Якщо ще протягом двох днів продавець не дає ніякої реакції, тоді eBay сам повертає кошти вам, і тоді вони вже розбираються з продавцем.
Все, чекаємо прибуття товару на склад і потім вже в Україну. Якщо є якісь запитання, пишіть мені в Skype або на пошту, контакти є під відео. Не забувайте поставити лайк і обов'язково підписатись на мій канал. Також є сторінка моя в Facebook, заходьте туди, ставте лайки, підписуйтесь, будемо розбирати, як замовляти з інших інтернет-магазинів, і також розкажу іншу корисну інформацію для вас. Дякую за потрачений час і не відмовляйте собі ні в чому.